Мороз, темрява і плівка замість вікон. Так виглядають ранки у громадах після російських атак. Енергетики, рятувальники і комунальники працюють без перепочинку, аби повернути людям тепло і світло. Через ожеледицю вантажівка опинилася поза дорогою та застрягла. У Павлограді поліцейські допомогли кермувальнику повернути її на проїзну частину. На Дніпропетровщині викрили канал підпільного продажу трофейної зброї. Затримали шістьох підозрюваних, вилучили зброю та набої. Цього сезону лід на водоймах забрав життя семи людей. У ДСНС попереджають – крига небезпечна, тож не варто ризикувати. З січня держава запускає пілотний проєкт підтримки ветеранів із пораненнями та хворобами. Долучитися як надавачі послуг зможуть юридичні особи та ФОП, які відповідають вимогам програми. З 1 січня в Україні збільшили допомогу при народженні дитини та запровадили нову щомісячну виплату на дитину до 1 року. Як оформити і кому призначають, розповімо у нашому матеріалі. Новий рік приніс Україні понад 1500 маленьких громадян, а ще 2300 нових сімей. Найбільше шлюбів зареєстрували в Києві та на Дніпропетровщині. Павлоград зустрічає тиждень із морозами та зимовими ризиками. Якою буде температура та чи будуть опади?
Російські удари по Україні не припиняються. Майже щодня ворог б'є по енергетичній інфраструктурі, залишаючи тисячі родин без світла і тепла, а подекуди і без вікон у сильні морози. Після атак у багатьох регіонах ситуація залишається складною, тож енергетики та ремонтні бригади працюють цілодобово, аби якнайшвидше відновити постачання.
За тиждень Росія випустила проти України майже 1100 ударних дронів, понад 890 керованих авіаційних бомб та понад 50 ракет різних типів – балістичні, крилаті, була і балістика середньої дальності «Орєшнік». І по цілях, які не мають жодного військового сенсу – енергетика, житлові будинки. І вони спеціально чекали морозної погоди, щоб зробити гірше для наших людей.
У багатьох громадах після атак люди залишаються без опалення на кілька днів. Через пошкодження мереж щодня застосовуються графіки погодинних відключень електрики. У середньому по 11 годин без світла. В окремих регіонах після обстрілів запроваджують аварійні відключення.
Ми розуміємо, що надзвичайна ситуація в енергетиці – це не тільки складнощі, для багатьох це питання виживання. Особливо, коли це стосується дітей, осіб з інвалідністю, тих, хто потребує особливих медичних процедур, громадян похилого віку. Поки ми ремонтуємо і відновлюємо, звертаюся з проханням надати допомогу тим, хто цього може потребувати. Позичити павербанк, зарядну станцію, генератор, надати притулок у теплому приміщенні, запропонувати придбати продукти у найближчому супермаркеті. Адже зараз Україна – це один великий пункт незламності.
Найважче, де удари припадають поруч із житловими будинками. Там вибиті вікна й зруйновані балкони. У приватних і багатоквартирних будинках люди змушені затягувати вікна плівкою та чекати допомоги в умовах морозу. Після кожного обстрілу цілодобово працюють екстрені служби. На Дніпропетровщині розгорнули понад 1500 пунктів незламності та наметів для обігріву, повідомив Ігор Клименко. Черговий удар пережив і Дніпро. Після нічної атаки мешканці зранку оглядали пошкодження, прибирали уламки скла у дворах і під'їздах. Частина людей ночувала в коридорах через страх повторних вибухів.
А як ви вважаєте, чи допомагає хоча б банальне правило двох стін?
Да, очень допомагає, потому что мы как раз стояли две стены, и нас защита очень спасла. Так что две стены — это точно. Вышли в подъезд, там нет, только две стены.
Це я утром прийшла на роботу. И вот это сейчас уже утром та, що женщина ночью дежурила, ну, на той смене, она вже поубирала тут такі, щоб большие были. А то, що поменьше, вот это осталось, пока собираем. Тут ходили, конечно, я потім в окно дивилась, тут і МЧСники, і міліція, і всі ходили з фонариками, обсвічували там, де в кого що то там вибито.
Російський терор спрямований проти звичайних людей, їхніх домівок, тепла і світла. У найскладніших умовах українці тримаються, а служби працюють, щоб якнайшвидше повернути життя у зруйновані оселі. Валерія Шумейко, Ірина Ледіна, Данило Трохименко, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. Поліцейські Павлограда допомогли водієві вантажівки, який через ожеледицю з'їхав із дороги і не зміг самостійно продовжити рух. Кермувальник втратив контроль над транспортом і вибратись власними силами не зміг. Патрульні допомогли повернути вантажівку на проїзну частину. У поліції нагадують, під час складних погодних умов водіям слід бути максимально уважними, уникати різких маневрів і завчасно планувати маршрут. У разі небезпеки або потреби в допомозі звертатися на лінію 102.
На Дніпропетровщині СБУ та Нацполіція викрили угруповання, що готувало до підпільного продажу велику партію трофейної зброї. Під час передачі озброєння затримали організатора, двох спільників і трьох кримінальників. А під час обшуків вилучили 75 одиниць стрілецької зброї, зокрема автомати Калашникова, а також гранатомети, бойові гранати, підривачі і близько 13 тисяч набоїв. За даними слідства, зброю вивозили з прифронтових районів, ховали у схронах і ремонтували в підпільних домашніх майстернях. Фігурантам повідомили про підозру за незаконне поводження зі зброєю. Вони під вартою, їм загрожує до 7 років ув'язнення.
Від початку року на водоймах країни загинули семеро людей, серед них дитина, повідомили в Державній службі надзвичайних ситуацій. Ще п'ятьох вдалося врятувати, але через нестабільну температуру лід залишається крихким, і вихід на нього часто завершується трагедіями. Рятувальники нагадують правила безпеки. Товщина льоду для однієї людини від 7 до 10 сантиметрів, для групи від 15 до 20. Перевіряти на міцність лід можна тільки палицею, не ногою. Не виходьте на лід у темряві, тумані чи під час відлиги. Уникайте очерету та місць зі скиданням теплих стоків. Якщо провалилися під лід, не панікуйте. Розкиньте руки на краї ополонки. Обережно наповзайте грудьми на лід і по черзі витягайте ноги. Потім відповзайте назад тим самим шляхом і не вставайте одразу.
З січня в Україні стартує пілотний проєкт підтримки ветеранів і ветеранок, які мають травми, поранення або хвороби, і через це труднощі в повсякденному житті. Про це повідомили в Міністерстві у справах ветеранів. Програма передбачає індивідуальну та тривалу допомогу, реабілітацію, психологічну підтримку, повернення до активного життя та сприяння працевлаштуванню. До базового пакету послуг входять індивідуальний план підтримки, робота реабілітолога, навчання навичок самообслуговування, облаштування безпечних і доступних умов удома та на роботі, а також психологічний супровід. Долучитися до проєкту як надавачі послуг можуть юридичні особи та ФОП, які не працюють із НСЗУ за реабілітаційними пакетами і не отримують бюджетні кошти за соціальні послуги. Також вони повинні мати кваліфікованих спеціалістів і доступні приміщення.
50 тисяч, 8 та 7 тисяч гривень на дитину. З 1 січня 2026 року в Україні почали діяти нові правила державної допомоги сім'ям із дітьми. Зокрема, суттєво збільшилась виплата при народженні дитини.
Відтепер одноразова допомога при народженні дитини складає 50 тисяч гривень. І право на таку допомогу мають батьки, у яких дитина народилася після 1.1.26 року. Подати документи на призначення одноразової допомоги при народженні дитини можливо через орган пенсійного фонду або через додаток «Дія є малятко».
Окрім цього, держава запровадила нову щомісячну допомогу з догляду за дитиною до 1 року.
Розмір допомоги складає 7 тисяч гривень на дитину. А якщо дитина має інвалідність, то 7 тисяч іде з коефіцієнтом 1,5, тобто більший розмір – це 10 тисяч 500 гривень.
Важливо, що право на цю виплату мають і мами, які народили у 2025 році, якщо дитині ще не виповнився рік. Поки що подати заяву онлайн через портал Пенсійного фонду неможливо. Сервіс ще розробляють. Виплата є готівковою. Гроші надходять безпосередньо отримувачу. Також запровадили нову програму «Ясла».
Це допомога по догляду за дитиною до досягнення трьохрічного віку. Розмір цієї допомоги складає 8 тисяч гривень, а на дитину з інвалідністю також застосовується коефіцієнт 1,5, тобто розмір допомоги більше, він складає 12 тисяч 500 гривень.
Допомога за програмою «Ясла» надається мамам, які виходять на роботу на повний робочий день. Кошти не готівкові, а віртуальні. Їх можна буде витратити на оплату дитячого садка та інших послуг для дитини. Порядок використання коштів має визначити окрема постанова Кабінету міністрів. Усі заяви наразі приймають органи пенсійного фонду. Перелік документів мінімальний.
Це копія свідоцтва про народження дитини і паспорт або мамочки, або законного представника дитини. Все інші документи не передбачені.
Водночас залишаються чинними й раніше встановлені виплати – допомога по вагітності та пологах, пакунок малюка, а також шкільні програми підтримки. Оформити їх можна, як і раніше, у медзакладі, через пенсійний фонд або застосунок «Дія». У пенсійному фонді підтверджують, звернення вже надходять, зокрема від мам, які народили у 2025 році. Єлизавета Лісунова, Валерія Шумейко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
За перший тиждень нового року в Україні народилося 1574 немовляти, 786 хлопчиків і 788 дівчаток. Павлоград також поповнився маленькими містянами. На світ з'явилися 8 хлопчиків та 3 дівчат. За цей тиждень українці зареєстрували 2300 шлюбів. Найбільше одружень у Києві – 697, на Дніпропетровщині – 570.
Цього тижня Україну триматимуть морози. Місцями сніг і поривчастий вітер, на дорогах ожеледиця. Нічні температури можуть опускатися до мінус 20 градусів. Всередині тижня можливе потепління на кілька градусів. Загалом домінуватимуть холодні температури та хмарність. На Дніпропетровщині тиждень буде холодний, з денними температурами близько мінус 7, мінус 10 градусів та нічними до мінус 15, мінус 18. Переважатиме хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів, періодично сніг і поривчастий вітер. На дорогах і тротуарах ожеледиця. Водіям радять дотримуватися безпечної швидкості, пішоходам бути уважними. Через нічні морози зростає ризик переохолодження та обмороження, особливо для дітей і літніх людей. За можливих відключень електроенергії варто заздалегідь подбати про тепло та заряджені засоби зв'язку.